Всім добрий день. Сьогодні у нас на огляді футболка чоловіча на довгий рукав. Різноманітні футболочки на довгий рукав. Ось така у нас. Зелененька, гарненька. Це у нас перший плюс екстра сорт Шотландія. Така великого розміру. Так само попадається багато брендових. Тут у нас ось така брендова.
Чоловічі
У,
екстра сорту і ціна за кілограм.
така з таким принтом.
Дана позиція
Такого варіанту.
Це
Холістер брендова.
приблизно виходить 260 гривень.
Такий варіант емочка.
Класичні
Така з капюшоном.
джинси,
Досить така красива, красива. Так, далі в нас
джинси
ось така XL поло.
дитячі.
Полосочку. Різні футболочки на довгий рукав, Шотландія, перший плюс екстра сорт.
Приблизна ціна буде за весь лот 6 тисяч.
Такий фасон. Чорненька. Різні кольора і темні є. Така 304. Ще чорненька. У-у-у. Looney Tunes. Елічка. Така емочка.
Для більш детальнішої інформації звертайтеся.
Це у нас XL сіренька. Гарні різні такі фасони. Дуже гарний стан футболок чоловічих, Шотландія на довгий рукав, різні розміри. 3,50 євро за кілограм. Такого варіанту. Елічка. Ще бірочка новенька. Красивенькі. Така емочка. Гарні тоненькі ковтиночки. У нас елічка. Такий варіант. Елічка. Ось така.
Різні футболочки 3,50 євро за кілограм, в гривнях 182 гривні, чоловічі футболки на довгий рукав. Гарний стан, велика кількість їх. Вони легенькі, гарненькі. Перший плюс екстра сорт. Лот на 25 кг, і ціна цього лоту 4558 гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!